І нехай день буде добрий. 1 жовтня 2024 рік.
День Покрови.
Так.
Перейдемо в історію.
Та й ви там попали, бачите, здалеку. Я в Заїчинцях. А як оце ми з вами здибались?
Та по-хорошому.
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 Я їжджу.
Борщу пообіщали мені.
Обіщаю, приїжджайте, хай внука привозить.
Я поїду, провідаю, мене провідали, велике спасибо їм.
Нам інтересно з вами поговорити. Ви так про те розкажете, про те, про те. А сусід утік, бачите.
Юрко, йди.
Постав тут того пошивала місто на своє.
Та то, що дядько мені про пошивайла, всі тут це все знають, всі переживають. Я вам дуже дякую, що підтримуєте.
О, Спасибо, приїжджайте
живіть дуже довго-довго, чуєте? ще. У мене є малі, малі діти, живіть, розказуйте їм, як треба жити, як ви прожили, як воно все, щоб мудро жити, щоб здорові всі були, як воно так?
<laughs> Мудро вже не проживеш.
Чого?
При цій власті. То депутати мудро живуть.
Та ну, трясця, вони нам здалися, а нам як мудро, щоб і хліб виріс.
Я їх вибирав, так не я, а гроші.
Та понятно. Ну от ви політизуєте нашу балачку. У нас балачка про життя, про людей, про село.
Життя, що ж, я доживаю. 86. Юрко, сюди,
Юра не дає нам спокою. Що, Юра? А, да, зіркова хвороба, каже, що ви вже зірочка.
А, ну, а вас конечно, зірочка.
Зірочка.
86 год якраз.
А ви зірочка є. Ми вас запрошуємо до нас. У нас будуть там Дівчата такі, як ви, будуть дівчата.
Ми прибудемо.
І молодші трохи.
Познакомлюся.
Познакомитеся, да, пожартуєте. Я дякую, що ви є. Дякую, давай, беру руку вашу.
Дякую, Спасибо,
дякую. кажу до скорого, до скорого. Скоро побачимося.
Приїхали в наші Заїчинці.
Ми через тиждень знову побачимося.
Хорошо.
Дякую, дякую вам.